Так, у продажу на авторинку такий свіжопригнаний автомобільчик у нас. Mitsubishi Outlander X L в червоному кольорі металіку з гарн-, на гарних легкосплавних дисках. Автомобіль у нас дві тисячі дванадцятого року, два і два дизель, пробіг двісті двадцять сім тисяч. Ціна у нас дванадцять тисяч п'ятсот. Номер власника, ось нажимайте на паузу, телефонуйте по номеру. Датчик дощу встановлений, лінзована оптика, також омивачі передніх фар. Потім у нас тряпчаний салончик з вставками зі шкіри на автоматі, блокування стоїть. Два, е, два безключових доступа на двох передніх дверях. Автомобіль у нас до половинки притонований. Задні парктроніки, також зйомний у нас виходить фаркопчик. Задні, е, да, парктроніки сказав. Так що, кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Автомобіль на авторинку.